Меру Ірпеня Олександру Маркушину обирають запобіжний захід. Йдеться про справу, пов'язану з його виїздом за кордон у серпні двадцять другого року. За даними правоохоронців, пан Маркушин нібито їхав не за допомогою військовим, а побачити свого дворічного сина. Сам мер Ірпеня називає справу проти себе заполітизованою і замовною. Каже, що їздив за кордон за мавіками і заодно заїхав на день народження дитини у Італію. Пан Маркушин додає, що він батько-одинак і має право виїжджати без системи «Шлях». Тим часом прокурор зазначає, що пан Маркушин не надавав жодних документів, що підтверджують волонтерську діяльність за кордоном, і просить обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб або заставу у розмірі сорок мільйонів гривень.
Що ж, друзі, нова інформаційна година. Це означає нові цікаві теми. І, звісно, ми чекаємо на ваші повідомлення. Viber, WhatsApp і Telegram відкриті до спілкування. Номер незмінний нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Його ви зараз бачите на екрані. Тому долучайтеся і пишіть нам, будь ласка, будемо раді з вами комунікувати таким чином. А ще на екрані ви бачите ку ар-код. Неймовірно радимо його відсканувати, адже ви в такому випадку потрапляєте на наш новинєвий канал у Вайбері, де новини оновлюються двадцять чотири на сім. Обов'язково підпишіться для того, аби бути в курсі всіх подій, які відбуваються у столиці, в Україні і, звісно ж таки, у світі.